Четверо українців у маленькому передмісті Барселони – це вже занадто. Каталонська «Жирона», кольори якої захищають відразу троє українців – Циганков, Ванат і Крапивцов, в останні дні трансферного вікна намагалася переманити до себе Андрія Луніна. Принаймні у цьому переконує видання «Дефенса Централь». Кілька днів тому біло-червоні зв'язалися із королівським клубом, щоб взяти в оренду воротаря Реала. Але попри наполегливість, каталонці отримали гарбуза в останній день трансферного вікна. Після відмови Жироні довелося витягувати із шухляди план Б і переманювати до себе кіпера Фенербахче Домініка Ліваковича. Хорват, нагадаю, перебрався до передмістя Барселони на правах оренди. Що ж до ЛУНІНА, то раніше він встиг відмовитися від оренди у Вільяреалі, попри гарантію місця в основі та можливість грати у Лізі чемпіонів. Проти трансферу виступав персонально і президент Реала Флорентіно Перес. Андрію ж, як відомо, доведеться пропустити майбутні матчі збірної України. Ще під час розминки перед поєдинком проти Мальорки Лунін відчув дискомфорт у попереку, який його досі турбує. Тому Ребров вирішив відмовитися від послуг воротаря Бланкос. А гравець повернувся до Мадрида для завершення реабілітації. Замість ЛУНІНА на матчі проти Франції, який відбудеться у п'ятницю у Вроцлаві, та проти Азербайджану у Баку 9 числа, до лав національної команди довикликали Георгія Бущана. Колишній воротар «Динамо» зараз захищає кольори саудівського Аш-Шабаба.